Знаете, на горловском акценте. Я вас всех, мне две недели, я вас всех кончу, вы все будете отвечать, жила-была.
Всього детективів в бюро триста п'ятдесят детективів. В С Б У сорок тисяч людей. Ну ми не можемо, ми, ми не можемо з ними воювати.
В Лосах там есть семена конопли. Мне говорят, что они очень востребованы, прям государственная программа из Узбекистана.
Ваш зв'язок з Дагестаном, він взагалі який?
Тільки прізвище.
Ваша мама отримує пенсію Д Н Р?
М, Ні.
У вашого батька є російське громадянство?
Е, Воно е, мо- е, може було, але я не знаю цього.
Пов'язую це з справою з так званими плівками Міндіча. Я пов'язую це з справою віце-прем'єра Чернишова, справою колишнього заступника голови О П пана Шурми.
Вже другий місяць триває епопея у справі детектива НАБУ Руслана Магамедрасулова та його батька. Їх відправили в СІЗО двадцять другого липня в момент початку хрестового походу влади на антикорупційні органи, який закінчився першими масовими протестами. Вважають, що причиною атаки Банкової і силовиків на НАБУ і САП стало те, що ті підібрались надто близько до першого кола президента. Конкретно Магамедрасулова називають детективом, який вів справу по найближчому соратнику і другу Зеленського Тимуру Міндічу, співвласнику дев'яносто п'ятого кварталу. Магамедрасулови до двадцять першого жовтня залишиться в СІЗО. В п'ятницю Печерський суд Києва продовжив обом тримання під вартою без права на заставу. Вітаю, друзі! Я Альона Савіна. Ви на каналі Є питання. Сьогодні про все, що відомо у цій справі, про російські сліди, чи є вони, чи ні, і про претензії спецслужб, про Дагестан, Узбекистан. Я побувала на суді, послухала, що каже сам набушник, що кажуть прокурори і С Б У. Поговорила з родичами детектива, в тому числі про російські паспорти, які їм закидають в С Б У. Дивіться і судіть самі. Ось цей короткий фрагмент відео – це те, що закидає Магамедрасулову Служба безпеки України.
Смотрите, какой вопрос. В Лосах там есть семена конопли. Мне говорят, что они очень востребованы, прям государственная программа из Узбекистана. Случайно у тебя нет с ними коммуникации по этому вопросу? Нельзя за них купить? На, на строительство. Ага. Просто это, это просто государственная программа у них там. На уровне государства есть программа по раз... Там у них были проблемы в какой-то год с э, хлопком. Они сейчас развивают, просто сюда приезжали какие-то узбеки, просто что не, комму... не коммуницируют, с другими общаются. У нас просто есть хорошие семена, официальные института, который дал там все остальное на продажу, с документами и все остальное. У меня, у меня, у меня есть это, да, сертификаты все есть, соответственно, что нужно давать.
Я сейчас тебе коммерческое предложение скину. Ну, с утра давай скину тебе коммерческое предложение.
Руслан Магамедрасулов – керівник одного з міжрегіональних управлінь детективів НАБУ. Він координував діяльність бюро в прифронтових Дніпропетровських та Запорізьких областях. двадцять першого липня Служба безпеки України провела масові обшуки у набушників. двадцять другого затримала Магамедрасулова, звинувативши публічно у пособництві Росії та фактично у державній зраді. Того ж дня суд взяв під варту і його батька Сентябра Магамедрасулова, теж без права внесення застави.
Вчора, коли його затримували, ну, це був верх нахабства, це, знаєте, на горловском акценте. Я вас всех, мне две недели, я вас всех кончу, вы все будете отвечать, жила, была. Пробачте, я цитую зараз, але я змушений передати от вам для повного розуміння, що це за фахівець в кавичках. Служба безпеки працює в повітрі, в морі, в ворожих тилах, вона проводить унікальні операції, такі як Павутина. Ми тричі вдаряли Кримський міст, знищили літаки, кораблі, і в тому числі працюємо і тут, і об'єктом контррозвідувального забезпечення служби також є НАБУ, всі рівні перед законом. Ну, а тут нам Магомедрасулов має розказати і має десь нам організувати якісь несприятливі наслідки.
Ес бе у стверджує, що Магамедрасулов молодший має контакти з росіянами та допомагає своєму батьку-підприємцю вести торгівлю з Російською Федерацією. Правоохоронці звинувачують детектива НАБУ в тому, що він виступав посередником у продажі партії технічної коноплі для свого батька, який продавав її в російський Дагестан.
Мне говорят, что они очень востребованы, прям государственная программа из Узбекистана.
На аудіозаписах, які демонструвала ес бе у і які ви чули на початку, Магамедрасулов в розмові з кимось пропонує продати коноплю до Дагестану. Також про плани продавати її у ер еф свідчить листування Магамедрасулова, фрагменти якого оприлюднили ес бе у. Хоч адвокати стверджують, що ці скріншоти сфальсифіковані.
Сформував злочинний план, який полягав у організації передачі ним представникам Р Ф в якості матеріальних ресурсів різних сортів рослин технічної коноплі за грошову винагороду. З метою його втілення, будучи обізнаним, що ТОВ «Агронова» та С Ф Г «Полісся» займаються вирощенням технічної коноплі різних сортів, використовуючи свої знайомства та зв'язки зі службовими особами цих підприємств. Крім того, Магамедрасулов Р С залучив до протиправної діяльності свого батька Магамедрасулова Сентября Наврузбековича, який був повністю обізнаний та приймав активну участь у готуванні до вчинення вказаного злочину.
Проведена Ес Бе У експертиза нібито підтверджує, на записі співрозмовники говорять саме про торгівлю з Дагестаном. Слідчі також пред'явили листування батька детектива з представником, як вони стверджують, однієї з дагестанських агрокомпаній з приводу продажу коноплі. Крім цього епізоду, спецслужба закидає детективу НАБУ ще один момент, що він нібито мав тісні контакти з народним депутатом від забороненої партії О Пе Зе Же Федором Христенком. Той виїхав з країни ще на початку вторгнення, давно співпрацює зі спецслужбами Російської Федерації, має нерухомість у Москві і, як заявили в Ес Бе У лише в липні, впливає на діяльність НАБУ. Мандату члена О Пе Зе Же так і не позбавили. Підозру у державній зраді Христенко отримав лише і саме двадцять першого липня під час масових обшуків у НАБУ. Збіг.
Пан Христенко, ну, вчора йому оголошена відповідна підозра, зібрано дуже багато цікавих матеріалів, мега цікавих, я б навіть сказав. Це години і години аудіофайлів, легалізованих уже негласних розшукових заходів. В процесі цього дійсно ми зрозуміли і почули багато всього цікавого і в чомусь неприємного, в тому числі щодо можливої дотичності окремих співробітників і керівників НАБУ до інших можливих злочинів.
Батько Руслана Магамедрасулова Сентябр нібито листувався з нардепом Христенком. Вони домовлялись про зустріч на території Є С, так стверджують у Ес Бе У. Христенко писав у листуванні, що не може додзвонитись до Магамедрасулова молодшого. Для конспірації вказував лише першу букву імені Р і просив допомогти додзвонитись. Тиждень тому Христенка доставили в Україну з Арабських Еміратів, кажуть, за політичною домовленістю на найвищому рівні. Над поверненням Христенка, за даними джерел «Дзеркала тижня», працював особисто секретар ер ен бе о Рустем Умєров за дорученням особисто президента Зеленського. А в Емірати за Христенком літав не хто-небудь, а заступник Василя Малюка – Поклад. Екстрадицію це не назвеш, повернутись в Україну добровільно, примусово він погодився після контактів з ним спецслужб. В переписках з журналістами писав, що боїться за своє життя. Очікують, що нардеп Христенко дасть свідчення проти детектива Магамедрасулова і проти НАБУ.
Ваш зв'язок з Дагестаном, він взагалі який?
Тільки прізвище. Ну, типу, я там був колись в дитинстві. Я не знаю мови, на жаль, на жаль, не знаю мови. У мене, ну, я все життя прожив в Україні, все своє життя.
А батько звідки?
Батько звідки, а, а мати з України, да. І, ми, і вони тут і познайомилися в Україні, і все життя в Україні прожив. Ну, питання в тому, що який зв'язок у мене з Дагестаном, ну воно таке ж саме, як у прокурора з Арменією, наприклад.
Воно теж по прізвищу, я так розумію.
На засіданні Печерського суду у п'ятницю дванадцятого вересня Руслан Магамедрасулов розповів, що оприлюднена Службою безпеки розмова про продаж коноплі була дійсно, але аудіозапис спотворила. Мови про Дагестан там і близько не було. Його адвокати також стверджують, що в розмові йшлось про країну Узбекистан, а не Республіку Р Ф Дагестан. І це повністю міняє суть справи.
Якщо ми навіть візьмемо повідомлення про підозру, там вісім сторінок, в яких а, згадується про все, про статути О О Н, Конституція, закон про Національне антикорупційне бюро, і це займає там більше, майже сім сторінок, і лише одна сторінка в кілька абзаців йдеться про суть буцімто того, що вчинив підозрюваний, буцімто він готувався. Але я наголошу, що важливо, мова не йде про вчинення ним будь-якої торгівлі чи будь-того, що в своїй офіційній комунікації вказує Служба безпеки України. Мова йде про буцімто готування до передачі матеріальних ресурсів Російській Федерації. А, чим це підтверджується? Це підтверджується фактично, на думку слідства, наголошу, і посиланням на єдину а, цитату, буцімто цитату підозрюваного, в якій, власне, а, дуже багато сторонніх слухачів мережі інтернет, де було оприлюднено аудіо, на жаль, нам слідство аудіо до сих пір не надало, хоча ми багато разів його запитували. Але те аудіо, яке оприлюднено, власне, публічно Службою безпеки, дуже багато сторонніх слухачів там чують слово «Узбекистан». Більше того, важливо, що слово «Дагестан» і «Узбекистан» – це фактично зміна контексту цього єдиного слова у всій фразі, воно міняє абсолютно суть сказаного, так? Тому що Узбекистан уже не є частиною Російської Федерації. Тому е, від цього одного слова фактично відштовхується слідство для того, щоб говорити, що мова йде про готування до вчинення цього злочину.
За словами адвокатки, в листуваннях, які показує Ес Бе У, згадується пільгова програма у реалізації коноплі, яка діє саме в Узбекистані. В Дагестані такої програми немає. Контакт російської компанії, якій за версією Ес Бе У Магамедрасулови нібито збирались продати коноплю, належить російській реабілітаційній дитячій клініці. А дагестанська компанія, яку згадують прокурори, під слідством і на стадії ліквідації.
Що в цьому документі, ваша честь? По-перше, документ називається, це є програма, і це видно з відео Служби безпеки, про сільськогосподарську продукцію, а не про коноплю. Це документ більш ніж на шістдесят сторінок, в якому слово «конопля» згадується лише на одній сторінці дуже коротко. Про що цей документ? Цей документ про те, що певним суб'єктам можуть надаватися на Російській Федерації субсидії, так, за певних умов. Але справа в тому, що для того, щоб ці субсидії надавалися, ця конопля має бути вирощена на території Російської Федерації. Тобто будь-яка українська конопля, вирощена на території нашої країни, і насіння з неї з українськими сертифікатами абсолютно ніяким чином не могли бути використані в цій державній програмі. Тобто події злочину не могло існувати просто в природі.
двадцять першого нуль сьомого до мене прийшли в п'ятій тридцять в квартиру, почали вибивати двері, я мовчки відкрив двері, не сп-, не здійснив супротив. Мені одразу стали кайданки, одразу е, з входу, одразу почали бити. Е, печінка, голова, тулуб. Я кажу, в чому, що ви проводите? Він каже, обшук. Я кажу, дайте ухвалу. Ухвали нема, невідкладний обшук. Я кажу, що ви хочете вилучити? Подивимось. Я кажу, в чому суть провадження? Він не знає. Немає, навіть в навіть в протоколі обшуку немає номера провадження, тому що він його не знав. На мої питання я кажу, дайте номер ка пе, кримінальне провадження, дайте суть провадження, дайте, що ви хочете вилучити. Жодним чином, жодної відповіді. В інтернет-ресурсах ес бе у кажуть, це державна зрада. А коли ми відкриваємо матеріали, мені кажуть, що я готувався, готувався до вчинення кримінального правопорушення в частині передачі країні-агресору матеріальних цінностей. Але в мене перше питання лишилось, а чому не довело до кінця? Ну, якщо я б готувався, я як оперативний працівник, я розумію все, я б дочекався хоча б до замаху або до кінця вчинення мною кримінального правопорушення. Ну, з іншого боку, у них, по суті, два, два докази, які підтверджують начебто цю діяльність. Перше, це в лютому якась моя розмова. Я не казав, що це не я. Я казав, що саме такою розмову, з такою стенограмою я не робив. Тому що е, слово «дагестанська програма» мені взагалі невідомо. І я пропонував слідчому провести поліграфічне дослідження, там, провести допити, що я не знаю цього, і я ніколи цього слова не чув і не знаю ще суті його.
Син і батько Магамедрасулови залишаться до двадцять першого жовтня в СІЗО. В п'ятницю Печерський суд продовжив обом тримання під вартою без права на заставу. Перед тим в липні суди і правоохоронці всіляко затягували спроби адвокатів оскаржити цей запобіжний захід, фактично позбавивши обох такого права. Прокурори на суді наполягали, вони вважають, що підозрювані можуть переховуватись від слідства, виїхати за кордон чи тиснути на свідків. Захист Магамедрасулова заперечує ці ризики, там вважають справу тиском і продовженням атаки на НАБУ. Печерські судді встали на бік прокурорів та ес бе у.
Родина Магамедрасулових з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року проживала у місті Горлівка в Донецькій області. Мали власний бізнес, займались продажем овочів та фруктів. За словами Руслана Магамедрасулова, коли російські бойовики захопили контроль у місті в дві тисячі чотирнадцятому році, виїхали. Частина бізнесу залишилась на окупованих територіях.
У дві тисячі чотирнадцятому році вся моя родина виїхала з території Донецької області. Вся моя родина виїхала. Ми залишили все, все там залишили. Наш бізнес, нерухомість, і у нас були і адміністративні будівлі, склади, зберігання. Все ми залишили, всі виїхали, всі члени моєї родини, там нікого не залишилось. Тобто приблизно ця вартість була цього бізнесу півтора мільйона доларів. Ми все залишили і просто виїхали. В подальшому, в двадцять другому році я теж нікуди не виїжджав. Я був постійно тут. В перші дні я в команді Дениса Монастирського, Царство Небесне, перебував в урядовому кварталі. Потім я захищав Офіс президента певний час. В подальшому був в тогі з, з С Б У на території Києва. Потім в червні я поїхав в Запорізьку область, теж, теж тактична оперативна група з С Б У, і там провів е, до, ну, десь більше півроку. У мене, у мене всі підстави для отримання учасника бойових дій. Я подав там заявку, не знаю, там ще в лютому, що там з нею. Але, відповідно, ну, немає сенсу, я завжди проявив свою патріотичну позицію. Я ніколи з Києва не виїхав під час бойових дій. Щодо е, атаки на мого батька, ну, я думаю, що такий спосіб, так само спосіб погроз і впливу, тому що йому до шістдесят п'ять років, він хворий, у нього аневризма е, брюшна, і він, в принципі, потребує постійного нагляду з боку лікарів. Його закривають спеціально в СІЗО, щоб тиснути на мене, на детектива і на моїх колег, щоб вони бачили, що може бути з кожним з них, хто буде працювати по тих особах, які, які, які вважаються не, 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 незручні для держави.
Ес бе у стверджує, що батько Магамедрасулова Сентябрь Магамедрасулов має російське громадянство і звинувачує детектива в тому, що він не вказав цього факту під час оформлення допуску до державної таємниці, чим порушив закон.
Наскільки мені відомо, коли надається доступ до держтаємниці, немає такої вимоги там вказувати. По-друге, ми не бачили там встановленого належними доказами наявності там такого факту. Треба розуміти, що там я не є адвокатом батька, тому я не можу там за нього коментувати. Точно Руслану про наявність якихось паспортів, якщо вони там навіть були, в нього такої інформації не було. Тобто він, і він готовий про це в тому числі а, а, проходити поліграф з цього приводу.
Також Служба безпеки України показала переписки, які нібито вказують на те, що Магамедрасулов-старший підтримував зв'язки з представниками окупаційних адміністрацій в Донецькій області. Зокрема, з російськими окупаційними чиновниками у Горлівці він нібито обговорював питання реєстрації своєї зброї за законами самопроголошеної Де Ен Ер. Родичі Магамедрасулових все це заперечують та звинувачують силовиків у тиску на чоловіків – психологічному та фізичному.
Сестра детектива Магамедрасулова Марія розповіла, що перед судовим засіданням восьмого вересня майже десяток людей у формі завели її батька Сентябра у кімнату, де наказали роздягнутись для перевірки і перевіряли його різними приладами ззаду.
Ми живемо в Києві вже десять років. На початку дві тисячі чотирнадцятого року ми всі переїхали. Я вступила до університету. Мій брат переїхав сюди, він працював у НАБУ з самого початку існування цієї організації. Моя сестра теж приїхала до Києва. Тобто ми всі переїхали до Києва. Моя мама українка, так, і мій тато дагестанець, він лезгін, але він вже тридцять років живе в Україні. Він, як, як чоловік моєї мами, він, він взагалі як, як українець вже.
В сім'ї були розмови про те, щоб щось продавати в Дагестан.
Ніколи, взагалі ніколи. Я взагалі не була в тому Дагестані ніколи в своєму житті, я, якщо чесно. Тому що якось так, мій тато спілкувався з, з братом, з сестрами, тому що він з великої є родини, він, він, він має вісім братів і сестер, він міг спілкуватися тільки з ними. Все, він живе в Україні вже багато років, і він має український паспорт, тобто він, він українець взагалі, святкує всі українські як, праздники, як сказати правильно.
Скажіть, будь ласка, в яких стосунках ваші батьки?
А, в нормальних стосунках, але вони не разом зараз.
Вони розлучені?
Угу.
Ес бе у стверджує, що матір детектива Ірина Магамедрасулова проживає у Києві, але отримує пенсію у так званій Де Ен Ер і пише проросійські коментарі в соцмережах. Там демонстрували аудіорозмови.
Путин не хочет больше никого убивать. Пойми ты это. Это братоубийственная война, это на руку только Западу. Он хочет, чтобы они сдались. А Зеленский не разрешает, ты понимаешь, сдаваться? Ты понимаешь, сидит в Америке и не разрешает им сдаваться. Вот такая страна.
Конечно, разрешает. Ты, блядь, не
Я хочу уже уехать, я уже собираюсь в Горловку.
Что?
Потому что невозможно в Украине жить будет дальше невозможно. Денег не будет, пенсии не будет, ничего здесь не будет.
Так Горловке тоже там жахало было сильно.
Люди уезжают. Ну там жахает, ну хотя бы там жить можно.
Понятно.
Там хоть нет такого беспредела, блин, как тут. Жахают, уже скоро их добьют. Россия хорошо наступает, кстати. Там уже Угледар уже, ты знаешь, в окружении.
Чому велика небезпека цієї справи насправді? Треба розуміти, що якщо е, прорефлексувати там на будь-яку людину, ну, е, можна просто там два місяці прослухати мене чи вас вдома, і вас, повірте, можна, якщо можна там за одну фразу, де вставляєш одне слово інше, Тебе притягнути за готування до злочину, то завтра так можна буде мене посадити, вас і будь-якого громадянина України посадити під варту. В цьому ключова небезпека, що насправді, якщо суд каже, що це обґрунтовано, це означає, що завтра будь-хто з нас може сидіти точно з таким же обґрунтуванням під вартою, абсолютно незаконно.
Ваша мама отримує пенсію Д Н Р?
М, ні.
У вашого батька є російське громадянство?
Е, воно, е, мо- може було е, колись, але я не знаю цього.
Руслан взагалі останнім часом з мамою дуже мало спілкувався. Ну і це пов'язано з певними причинами, е, з тим, що навпаки, свого часу, коли вони там виїхали з Донеччини, мама була дуже проукраїнською, навпаки, вживала дуже багато там негативних характеристик відносно окупантів. Але, ну, події, які там трапились, і те, що вони втратили дуже багато майна, вони таким чином вплинули за ці роки на її емоційний стан, що, ну, скажімо так, вона трохи, трохи змінила там, да, свої, свої погляди, свою поведінку, але чи, чи, чи це злочин і чи означає, що це його за це треба садити під варту, там, ні. Дійсно, йому з того, що він там мені говорить, йому останнім часом важко взагалі було спілкуватися, але це просто, ну, болюча там внутрішня тема, да, для нього, про яку йому і важко насправді говорити, я це бачу. Але м- дуже цинічно з боку Служби безпеки взагалі це використовувати, чесно кажучи, цю там історію, драму, тому що це не має взагалі ніякого відношення до того, що йому інкримінують.
Справа детектива НАБУ Магамедрасулова та його батька – це не просто одне кримінальне провадження. Вона вже стала головним символом атаки влади на незалежні антикорупційні органи. двадцять першого липня силовики з вертикалі президента, ес бе у, де бе ер, Генпрокуратура влаштували сімдесят обшуків у детективів НАБУ нахрапом, з застосуванням сили і безсудових ухвал. Підставами для обшуків здебільшого була участь деяких детективів у Де Те Пе. Деяким працівникам інкримінували можливі зв'язки з Росією.
третього вересня цього року е, було вже десять років моєї роботи в бюро. Я прийшов в першому наборі в дві тисячі п'ятнадцятому році, третього вересня. Пройшли тоді конкурси ми. І нам завжди казав перший директор, що якщо за вами, на вас, на, на вас, за вами працює і слідкує ес бе у чи Де Бе Ер, значить правильно робите свою роботу. І за цей час моєї роботи було багато атак на НАБУ, були і е, викрадення працівників бюро, були е, напади, були погрози, були на-, намагання змінити закони, намагання мобілізувати всіх. Ну, їх було багато років, але двадцять першого липня була сама сильна атака, тому що Не тільки в цьому провадженні, а взагалі двадцять першого липня було проведено приблизно п'ятдесят обшуків у детективів бюро. І незалежно від того, чи були це обшуки по провадженням щодо Д Т П, дорожньо-транспортних пригод, або щодо інших можливих кримінальних правопорушень, усюди вилучалося, в принципі, той самий перелік е, речей. Це телефони, ноутбуки, носії інформації, доступи в пошту і тому подібне. Тобто їх не цікавило нічого, крім того, щоб втрутитись в наш, е, наш робочий процес. Тому що, в принципі, в телефонах, я думаю, що таємної інформації не було, але все одно те листування, яке там містилось, могло, можна було встановити м, об'єкти зацікавленості, наші оперативно-розшукові задачі і слідч, і, і, слідчі, і, і задачі слідчих у кримінальних провадженнях. Тому вважаю, що це була така організована, організований напад на бюро, обшуки було проведені і у першого зама, і у керівників підрозділів, і у старших детективів, які, до речі, більш за всього були е, долучені до роботи над особливо важливим напрямком. Це в першу чергу атака на все бюро. Це, це намагання показати детективам, що от якщо будуть розслідувати якісь провадження, що то у вас С Б У закриє СІЗО.
Я особисто пов'язую це з справою з так званими плівками Міндіча, про які вже багато дуже було публічно. Я пов'язую це з справою віце-прем'єра Чернишова, справою колишнього заступника голови О П пана Шурми. Я думаю, що в офісі президента нарешті усвідомили, що НАБУ дійшло фактично до викриття корупції там в вищих ешелонах влади, і таким чином, і таким способом просто намагаються, утримуючи людей як заручників під вартою, членів їх родин, намагаються зірвати ці розслідування.
Наступного дня, двадцять другого липня, у день затримання детектива Руслана Магамедрасулова та його батька, країну охопили перші масові мітинги під час війни. Люди вийшли на вулицю за незалежність антикорупційних органів і загалом проти свавілля влади, яка, як то кажуть, пустилась з берега в своєму бажанні контролювати всіх і все і захищати саму себе.
Головна мета, з якої це робиться, це для того, щоб залякати, для того, щоб ні керівництво бюро не роз... Дивіться, завтра ж можна посадити на керівника САП, наприклад, під варту, а там ще якихось керівників детективів НАБУ, і фактично не залишиться людей, які можуть там реалізувати певну інформацію. Я дуже сподіваюся, що НАБУ там з цим працює, з цими ризиками насправді, для того, щоб їх мінімізувати. Наразі якоїсь такого там одного рішення цієї ситуації я не бачу. Єдине можливе рішення політичне – це коли політичне керівництво цієї країни, а, ну, врешті там перестане гнатися за своєю політичною боротьбою, бажанням утримати владу і дозволить там правосуддю мати місце. Ну, але з великою вірогідністю вони не мають такого наміру з огляду на те, що сьогодні відбувається.